Якщо ти прокидаєшся і тобі важко проснутися, не біжи зразу за кавою. Спробуй цей напій з сіллю. Дрібка солі у теплій воді зранку насичує клітини киснем, дає мінерали, антиоксиданти, вітаміни, запускає метаболізм і дає чисту енергію без кофеїну. Це ніби ковток справжнього моря в тебе всередині. Цей напій заспокоює, дає сили для життя. І я завжди кажу, що сіль – це не про смак, а це кров життя. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду. Підписуйся, коментуй, якщо було цінно, став лайк.